Розділ сьомий. Розмова з Шипулею. Досить уже того міліцейського свавілля. Не виключаю можливості, що нам доведеться працювати у тісному контакті. Капітан Горбатюк зітхає. Шипуля ані скілечки не здивувався, коли побачив двох капітанів. Він мов би чекав на них. У всякому разі, така посмішка буває саме в людини, яка нарешті бачить тих, кого довго чекала. А, заходьте, заходьте. До глядачів порядку завжди ласкаво просимо. Примружені очі дивилися нахабно і насмішкувато. У кутку на восьми щільно зсунутих стільцях був розстелений величезний спальний мішок. На письмовому столику під настільною лампою біля телефону лежала нерозгорнута книжка «Постріли в ресторані Серрано». Глянувши на неї, капітани перезирнулися. Книжка була їм знайома – збірка американських детективів. «Довідкова література», – подумав Горбатюк. «Керівництво до дії». Майже те ж саме подумав Попенко. «Добрий вечір», – привітався Горбатюк. «Вибачте, що потурбували». Попенко лише кивнув, вітаючись. «Будь ласка, будь ласка, я ж сказав, для вас жодних обмежень, усе розумію». «А що саме ви розумієте?» – швидко спитав Попенко. «Що, вам відомо, чого ми прийшли?» Горбатюк пильно глянув Шипулі просто у вічі. «Ну...» Шипуля трохи знітився, але одразу взяв себе в руки. «Що там розумієте? Раз прийшли, значить треба. Хай там як, а ми з однієї компанії, майже колеги. Державна охорона теж належить до вашої організації». В очах знову застрибали насмішкуваті вогники. «Тому ви й сказали Жені, що ви з міліції?» Горбатюк зробив паузу і наче між іншим спитав. «А ви не знаєте, до речі, де він зараз?» Обидва капітани не зводили очей з обличчя Шипулі. Той знову знітився, але удав здивування. «А звідки я можу знати? Що я?» Він затнувся, не підібравши слова. Не акторові удати здивування – річ непроста. І спостережливий легко побачить, коли людина щиро дивується, а коли удає, що дивується. Капітани знову перезирнулися, сумнівів не було, Шипуля веде гру. «Де хлопчик?» – зціпивши зуби, спитав капітан Горбатюк. «Це не жарти, Шипуля. Вдень він ловить вас на схилі з біноклем, сповіщає мені, а ввечері зникає. Каузальний зв'язок між цими фактами очевидний». «Каузальний?» – скривився Шипуля. «Без поняття». Він явно тягнув час. Причинно-наслідковий. Ланцюжок, причина, наслідок.
А які причини в мене були чіпати того хлопця? Що він мене бачив на схилі з біноклем? Ай, не смішіть мене, капітане. Теж ще злочин. Дивитися у бінокль. Що там, військовий об'єкт чи що? Ну дивився, бо треба був мені Граціанський. Обіцяв мені з квартирою. І десь запропав. А ви ж казали, що ніякого Граціанського не знаєте. Що? А, ну, то я з несподіванки. Як це я його не знаю? Стережу його добро і не знаю? З несподіванки? Хм, дивно. Дивно? Коли б на вас ні з того, ні з сього на вулиці накинулася допитувати міліція, ви би власне прізвище забули. Ха, дивно. Не дуже переконливо, але врахуйте, Шипуля, ми цю справу так не залишимо. Йдеться про хлопчика, про дитину. І не про одного, а принаймні про трьох, докинув капітан Попенко, який до того тільки мовчки спостерігав. Ну, знаєте, це вже комедія. Вішати на мене цілий дитсадок. Де у вас докази? Доведіть. Ви знаєте, що таке презумпція невинності? Знаємо, Шипуля, знаємо. А скажіть, будь ласка, де ви були сьогодні, після того, як ми з вами розлучилися вдень? Згадайте, якщо не важко. Начальники, ну що ви, їй богу? Ви що, серйозно? Шипуля посміхнувся од вуха до вуха. Та в мене залізне алібі. Був вдома, потім пішов на роботу. Сюди. І нікуди не відлучався. Є свідки. Перевіримо. А одразу куди пішли? Сказав же, додому. А по телефону не дзвонили нікому? Ні з ким потім не бачилися? Не зустрічалися? Не говорили про нашу з вами зустріч? Шипуля почервонів. Це що, допит? Більше відповідати не буду. Допитувати викликайте мене офіційно. І допитуйте в присутності адвоката. Ми зараз будуємо правову державу. Досить уже того міліцейського свавілля. Колего, схилив голову на бік капітан Попенко. Що ж ви так на своїх? Це ви на своїх, а не я, огризнувся Шипуля. Я ще раз попереджаю, якщо ви щось знаєте про зникнення хлопця, кажіть, буде краще, пом'якшить вину. А знайти ми його все одно знайдемо, і тоді ви пошкодуєте, що не використали останньої можливості. Не залякуйте, не залякуйте, я не з лякливих. Сказав гаплик, відповідати більш не буду. Аревідерчі. Шипуля підвівся і розправив свої могутні груди, наче показуючи цим, що він таки нелякливий. Коли вони вийшли, капітан Горбатюк подивився на друга і спитав: «Ну, що скажеш?» «Скажу, що цей Шипуля кримінальний тип, і, по-моєму, до зникнення хлопця якийсь стосунок таки має.
Принаймні мені так здалось. Мені теж. Але довести це буде важко, розвів руками Анатолій Петрович. Його хтось проінструктував. О, ти знаєш, я тільки хотів сказати, що всі оті його юридичні пасажі з чужого голосу. Точно, і лексика не його. Як то кажуть, домашня заготовка. Награний варіант, як у футболі. Спеціальний інструктаж для розмови з міліцією. Треба встановити за ним нагляд. Шкода, що я не встиг це зробити одразу. Ну, ти ж не знав, що подія розгортатиметься так блискавично. Ти гадаєш, запитав Степан Іванович, що тут пахне великими справами? Не виключаю можливості, що нам, друже, з тобою доведеться працювати у тісному контакті. Ти знаєш, я теж подумав про це. Цей Шипуля, звісно, хлопець обмежений, сказав капітан Попенко. Ситуація з Женею була для нього несподіванкою, і він припустився помилки, коли сказав, що гадки немає, хто такий Граціанський. Хтось його вже поправив. Ех, Женя, Женя, що ж із ним сталося, бідолахою? Невже необережно сунув носа у цей гадючник і не думає, щоб... І я не думаю, але... Удома першими словами, якими зустріла капітана Горбатюка дружина, були:
Женя знайшовся.
Що? Як? Де?
Тільки що дзвонили, повернувся додому, приїхав на таксі з лісу, дуже втомлений, нічого толком не розказав. Тільки те, що була якась пригода, був у дуже цікавих людей. Уже спить.
Ах, ну слава Богу, живий, полегшено зітхнув капітан.